Всім привіт! Починаємо проходити нову гру Survive the Fall. Складність беремо нормальну.
The world we knew ceased to exist when the comet came, all lost in the glimpse of an eye. It soon turned out that those who perished initially were the lucky ones. From the crater came the mist, and with it came stasis. Shroomers are those who embrace stasis, drawing from its powers, a symbiosis of the unknown and man. A new breed is born. Those who call themselves the Sighted have forsaken the old laws. Madness drives their deeds. Some seek refuge in graveyard cities. Others find only death among the ashes. In these harsh times, everything you desire can be obtained for a steep price. Materials, resources, or lives can be given or taken. In the fallen world, a community of avant-garde nomads still crave any bits of joy, constantly wandering the wastes back and forth. There are finally those who wish to stay away from prying eyes. Always vigilant and carefully planning their next move, mystery surrounds their actions. And there is you, united together against it all.
Завтра великий день, так, сподіваюся, ми знайдемо якусь дичину. Тут десь є олень, я помітив сліди кілька днів тому. Зак, подивіться на себе, містер експерт. Ви виходили з дому скільки? Всього два рази. Три рази. І знаєте що? Зі мною все гаразд. Ліз, ви з нами? Ні, я обіцяла Расту допомогти йому в їдальні. Цього старого більше цікавить ваші сідниці, ніж ваші дбайливі руки. Ревнуєте? Успіхів на завтрашньому полюванні, друзі. Спенсер, о, все буде чудово, повірте мені. Команда вирушає в просту... О.
І так, починаємо. Ласкаво просимо в Survive the Fall, починаємо з основ. В С А Д переміщення персонажа. Поворот і зум камери миші. Здається, це можна їсти. Давайте візьмемо це з собою. І так, F зібрати їжу. R взяти все. Т відповісти на виклик рації. Утримувати Т. Так, рація. Де не прийом, є якісь ознаки дичини? Чи ми хочемо м'яса? Поки що ніяких, ми наближаємося до мисливських угідь. Добре, як ви думаєте, коли ви повернетесь? Е, ставте чайник, ми скоро повернемось. Дуже смішно, чаю немає вже кілька місяців. Тільки не повертайтеся з порожніми руками. Зрозуміло, Расто, ми вже вирушаємо. Жодних ознак дичини, невже мисливські угіддя? Так, ваша команда автоматично вигля... виявляє цікаві місця та об'єкти навколо. Перемістіть персонажа ближче до об'єкта і спрямуйте на нього ліхтарик. Щоб відкрити доступ дії, здійснити взаємодію, натиснути F. Вам не доведеться виконувати всі завдання самостійно, для цього у вас є компаньйони. Ви можете делегувати їм певні завдання, а самі займатися іншими справами разом із головним героєм. Знайдені предмети ваші компаньйони автоматично перенесуть в інвентар команди. Те завершити навчання. Спенсер, оскільки ми вже тут, як щодо того, у нас є трохи вільного місця в рюкзаках. Підіть туди і заберіть кілька палиць. Добре, забираємо.
Деревина нам буде потрібна в великій кількості. Так, збираємо їжу, трави. Підібрати деревину. Може ж ми щось пропустили? Деякі предмети вимагають використання інструментів ближнього бою. Для взаємодії з ними ваш спутник Зак наразі озброєний сокирою, яка дає йому змогу зрубати дерево. Інструменти ближнього бою також можна використовувати в бою. Натиснути Tab для переключання персонажа. Утримуючи Tab, відкрити радіальне меню персонажа для перемикання на обраного члена команди. Вдарити інструментом ближнього бою, натиснути ліву кнопку миші. Закінчити навчання. Моя сокира подбає про це. У кожного персонажа є свої таланти. Зак – вправний сміттяр, Ден – чудовий мисливець, Спенсер – досвідчений солдат. Усі персонажі мають здатність виявляти сліди в навколишньому середовищі, щоб, що може стати в нагоді під час виконання завдань або вистежування супротивників. Ікс використати навичку стеження і піти по сліду. Т завершити навчання. Ідемо по сліду на оленя. Як дивно, ці сліди не схожі на сліди тварин, вони належать людині. Подивися, Заку. Вони не з нашого табору, це точно. Це наша проблема. Ми тут заради. Зачекайте, база знову на лінії. Де не ви тут, там якась плутанина. Перед, я не знаю хто. Що, я тільки чую якісь уривки, прийом. Тріск і статичний шум. Чорт забирай. І все просто будемо сподіватися, що воно того варте, адже у нас є тільки одна відмичка.
<clears throat> На мапі, яку ви знайшли, зображено місцевість до апокаліпсису. У ході подорожі ви будете поступово дізнаватися, який вигляд зазначені області мають зараз. На мапі з'являться помітки, що вказують на цікаві місця. Ви можете переміщатися між деякими з них, використовуючи функцію швидкого переміщення. М відкрити карту. Мене стривожив голос Рас, Раста, давайте виконаємо полювання і повернемося додому. Так, у кожного нейтрального персонажа є певний радіус огляду. Вони помітять вашу присутність, якщо ви перебуваєте в полі їхнього зору занадто довго. Присідання знижує ймовірність того, що вороги побачать вас або почують вас.